Всім привіт! Ранок понеділка, я на городі копаю на свою першу відправочку хризантему і морозники. Вона ж айстра, чи як там називають. Ми звикли, що це морозники із роду. Чотири кущики по одному кожної. Ну, хризантема жовта поки що, тому що в іншої не видно, які кольори. Вона середнього терміну початку цвітіння, десь середина вересня. За гарних погодних умов, не рання, в мене ранньої немає. Хто цікавиться, хто хоче ранню, заходьте в TikTok і вбивайте в пошук рання хризантема. Там ціни, ну, саме дешевше я бачила сто п'ятдесят, від ста п'ятдесяти гривень. Рання починає вже квітнути, ну і тепліші регіони, ніж у мене. Тому так. Морозники ось такі, дивіться, вже дає поросль. Оце навіть можна від'єднати і посадити. Я он собі трішки від'єднала, бо дуже збоку воно було, ось некрасиво, дуже збоку я від'єднала, собі посадила. Я вважаю, що хризантеми і морозники – це такі невбиваємі просто рослини, вони приживаються в будь-якому стані. В тому році оце все я отримала в стані десь сімдесят відсотків сухості вже було. Вони вже не цвіли, на них навіть листя вже не було. Уявляєте, настільки висохло. Жовтень місяць це вже, звичайно, був, але все одно. сімдесят відсотків усього кореня було сухим. Я не думала, що воно прийметься. Ну, деякі, як по пустих місцях, бачите, не прийнялися, але трошки я прозівала. Дощ був уже давно і не поливала, наче гарні і гарні, а ось ця почала знизу жовтіти, почало трошки листя. Але вона весела і гарна, почали поливати, вона аж зазеленішала. А то якось, не знаю, з виду випустила. Є в мене ось така хризантема, але її приморозило, вона має квісти, цвісти жовтим. І от саме її, вона була найкраща з минулорічного замовлення, вона ще цвіла і була більш-менш жива. Хоча також була викопана не у день відправки, не у день, може й тиждень вона лежала. Тому що, ну, я маю з чим порівняти, я бачу, які рослини приходять, коли вони в день відправки викопуються, а коли, коли вони лежать, уже викопані, бо зна скільки часу. По морозниках це білий, але він набуває уже потрошку легкого відтінку рожевого, легкого-легкого, можна навіть і не помітити зараз. Ну, ось є такі квіточки. Але загалом він тут має бути трьох кольорів. Оце взагалі, як на лавру, <laughs> чи я не знаю, похожий такий, наче вічно зелений, здається. По хризантемі вона в мене примерзла дуже.
Два рази вона примерзла, верхівка майже під нуль у травні місяці, і тому вона тепер зараз пускає поросель тільки в бік. І вчора, знаєте, що я почула? Що є такі хризантеми, які стеляться, які не кульку формують, а стеляться. І в них дуже жорстке саме стебло, його не можна як так сформувати в кульку. О, далі я не підніму. Якщо пакувати, наприклад, то вона, можливо, тільки одна в коробку і влізе, і в коробку не маленьку. Вперше вчора почула, що є такі хризантеми, які стеляться. Вона, до речі, починає формувати бутони. Ну, не знаю. Давайте почекаємо, коли зацвіте. Можливо, хтось її і захоче собі. Так, потроху у мене розпродаються дельфініуми. Дивіться, які є ще. Це такий, як у мене в дворі, він синій. Це більш фіолетовіший. Ой, як гарно переливається. Ну, такі я, звичайно, залишаю, нікому їх не продаю. Ось ще хризантема якась. Це з двору, також формує вже, це кущова, формує вже пуп'янки. Це чисто фіолетова, біла залишається собі, і оту красиву махрову фіолетову вже забрали. У мене ось із жовтої хризантеми мультифлори матошники. Я їх так випотрошила навесні. <laughs> Ну, матошники вирішила посадити. І прийнялось на диво. Дивіться, які ще кущики. Це жовта хризантема сорту ельф. Давайте далі з вами пройдемо. Покажу вже, що є. Я ж кажу, ранньої в мене нема. А можливо, якби в мене й була рання, то я не знаю, чи вона б зацвіла так, як цвіте зараз в інших областях. Тому що, ну, погодні умови, трошки клімат міняється з областями. Оце все, оце все, крім двох кущиків, отого і он там, це все ельф жовтий. Вчора он собі, он сьогодні викопала людині. Вчора собі викопала ось тут у кашпо, таку малюсіньку, таку гарнюсіньку. Ну, такі будуть трохи дешевше йти, але їх небагато. Одна, дві, три, чотири. Чотири таких невеличких. Все решта в наявності. І ось, це у мене тут іде мультифлора, ну, ельф. По листю ось видно. Це вже не ельф. Ну, по листю я бачу, де вона. І ось додатково пізне, пізнє живцювання, додатково ряд, і отам дві штучки. Це іде кущова, але не знаю, де який колір. Треба чекати, поки вона заквітне. Тому що мікс тут іде з десяти, по-моєму, кольорів. І я не знаю, де яка із них є. І в дворі в мене також є. Але в дворі її забили інші квіти, більш вищі. І вона пішла дуже вгору, отак кущиком. А якби я її висадила на город, так як ось, Як ельф, то вона була б отака. От вам і кущова. Дивіться. Мені в тому році писали, що то у вас не мультифлору ви замовили, то кущова. А як пояснити оце? Ось. Розчеренкована у липні місяці, по листю ж дивіться, одне й те саме. Розчеренкована в липні місяці, вже бутони формує. І розчеренкована, розживцьована, вибачаюсь, у березні. І що це ви скажете, не мультифлора? Дивіться, з одного пагіна який кущ. Кругленький. Він навіть ще кругліший, ніж оця, ніж ельф. Бачите? Побачу, якщо будуть ще такі кольори, як заквітнуть, то треба ж собі залишити на живцювання. А решту вже можете брати. А ельфу жовтого багато. Почитайте в інтернеті, яка вона. Мені вона дуже подобається. В п'ятилітрове кашпо, гарний кущ. Знаю, я садять вишиваночкою, беруть десятилітрове, шістнадцятилітрове. До речі, в мене є шикарне сплетене шістнадцятилітрове кашпо. І купують хризантему трьох-чотирьох різних кольорів. І садять, ну, ви зрозуміли, квадратиком. Вишиваночка виходить з чотирьох різних кольорів. Воно тоді робиться таким шаром у кашпо, наче воно з одного куща, наче то один кущ такий. Я на той рік хочу спробувати в трилітрові технічні горщики і зразу закупувати у землю, так зробити парочку вишиваночок таких. Ось треба позначити, де в мене яка кущова по кольору, щоб усі кольори були різні. Оце такі справи. Ельф зацвітає десь на другу частину вересня. Цвіте дуже довго, весь жовтень цвіте, дуже стійко переносить заморозки, дощі. У мене у дворі, як вона була в позатому році, я купувала просто на базарі. В тому році розживцювала з куща на п'ять штучок, на п'ять чи на шість, а в цьому році це вже вирішила спробувати. А три роки, три, ну, по чотири від сили вона витримує на одному місці, далі вона у вас пропаде. Можуть бути винятки, але в основному вона любить, щоб її живцювали. Будь-яка хризантема, от ви посадили і забули, це не про неї. Рік, два, три, а далі вона просто може не перезимувати, тому що їй треба живцювання, їй треба оновлювати, їй треба нове місце, їй треба проходити оці усі етапи розвитку. А я не знала і загубила. І червона в мене була, і біла в мене була, ну така розовенька, світанок, зараз вона у багатьох є в продажу, рання. Запорола я. Червона, яка в мене була, ух, красива. А вона так рік, два, три на одному і тому самому місці. Я її не живцюю, бо продавці ж не кажуть на базарі, коли купуєш, що треба отак і отак. Думаєш, ага, посадив і забув. Не тут то було.
Тому дуже гарний сорт. І вона в мене, я ж кажу, вона в мене цвіла. В тому році, я знаю, заморозки вже такі були. Вийшла вранці, троянди стоять просто в морозі, білі, в снігу, наче ото. І вона ж така сама. Та до обід сонечко, та вона ж не почорніла, ніде нічого, відійшла, яка жовтенька була, така і є. Красота. Багато продавців умовчують про догляд і все. Ну, кому, кому вигідно, щоб людина у вас тільки раз купила, а далі вже займалася цим сама. Нікому не вигідно. <clears throat> Так. Зараз я, вон у мене пакети, зараз корінь ось умочаю, щоб був мокрий. Дивіться, яка копанка шикарна, корінь шикарний. Я всі свої хризантеми купувала на базарі, ну, як кажу, що ті, що вже їх немає, червона. А, корінь отак, не в горшку, отак. Так, пакую, покажу, скільки, як вона в мене у коробку, як вона влізе. А тепер, дівчатка, дивимося. Це відео для тих, хто каже, забронюйте мені хризантеми, а до них ще спакуєте десять кілограм картоплі, і ще оте, і ще оте, щоб мені однією посилочкою прийшло. Ось вам посилка на тридцять літрів. І по висоті, дивіться, мені треба зараз буде підгинати папером зверху прикладу і запаковувати. Оце чотири штучки. Максимально зайнятий простір. Там нічого і миша не пролізе, так би мовити. Оце така посилка велика буде. А, ще кажуть, ще й букетик сухоцвітів покладете. Уявляєте? Букетик ще сухоцвітів. Ну, буде кашка, звичайно, якщо прийде. Буде кашка. Зараз я це якось усе потихеньку підігну. Ну, вона гнучка рослина, вона не поламається, може, щось підкладу. Так що оце такі справи. <laughs> Я спакувала. Ну, ще не спакувала, ще треба помитися і вести це все. Так що вайбер в першому закріпленому коментарі. Пишіть. Ну, ось таку коробочку влізе. Е, ну, дві мультифлори жовтеньких, дві, може три. Хоча треба додати наставки, тому що по висоті вона буде трішки вища. Так, гарного дня. І мені гарно це все довести.